Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Дітки, рада вас бачити! Сідайте зручненько, зараз ми з вами розпочнемо цікаве заняття. Сьогодні я хочу розповісти вам про небезпечні речі, якими можна гратися малечі. Але спочатку відгадайте загадку. І машинки, і ляльки, і ведмедики, і слони, каченята і зайчата, і собачки і коти, роботи і літаки радо кличуть всіх пограти. Здогадалися малята? Що це? Так, вірно, це іграшки. Іграшок є безліч, але часто граючись, ви обираєте собі для гри. Різні предмети, які є в нашому оточуючому побуті. А чи безпечуться ними гратися? А вже ж ні. Це небезпечні речі, які можуть нашкодити нашому здоров'ю. Ось подивіться, це голка і це гострий предмет. Голкою ми можемо шити і вишивати. Дівчинка Настя крадькома від мами взяла голку і вирішила вишивати, як її мама. І тут сталося лихо. Дівчинка вколола пальчик, бо не можна дітям брати до рук голки. Це ножиці ними ріжуть і вирізають, але їх також не можна брати до рук без дозволу дорослих. А це ніж. Він дуже потрібний дорослим, щоб нарізати овочі та фрукти. А для дітей ця річ може бути небезпечною. Ой, що це діти? Це ж сірники. Дітям не можна запалювати сірники, бо може статися пожежа. А це гудзики. Чим же вони небезпечні? Діти, ніколи не беріть їх до рота, бо їх можна проковтнути. А це ліки та пігулки, які ні в якому разі не можна чіпати без дозволу дорослих. Гра з ліками може призвести до отруєння. Також не можна гратися побудовою хімією, яка теж може призвести до отруєння. Небезпечними предметами також є електроприлади. Вони можуть бути причиною пожежі та травм. Діти, роздивіться та знайдіть серед іграшок небезпечні предмети. Інструменти, ніж, булавки. Ці речі небезпечні для малечі. Розглянь уважно та назви, які предмети можна використовувати для гри. Пограйся кубиком м'ячем, ведмедика ти пригорни. А небезпечні речі для гри ти не бери. Розглянь уважно та назви, якими предметами ти можеш колотись. Ви, малята, пам'ятайте, гострі речі не чіпайте. Бо голки, шпильки, булавки небезпечні речі для малечі якими з зображених предметів ти можеш порізатися? Колючими та ріжучими предметами користуйся лише в присутності дорослих та з їхнього дозволу. Розгляньте уважно та оберіть небезпечні предмети, які можуть бути причиною пожежі. Молодці. А зараз, діти, я пропоную вам пограти в гру, яка називається Безпечні і небезпечні предмети. Я буду показувати картинки із зображенням різних предметів. Вам необхідно роздивитися ці предмети і відповісти, безпечний цей предмет чи небезпечний. І якщо небезпечний, то чому? А перевірити, чи правильно ви відповіли. Нам допоможуть ось такі смайлики. Якщо предмет безпечний, то з'явиться веселий смайлик, а якщо небезпечний, то сумний. Будьте уважні. Чи безпечний цей предмет? Авжеж ні. Чому небезпечно гратися з острими предметами? Чи безпечна ця іграшка? А вже ж так. Чи безпечно гратися сірниками? Вірно, чому небезпечно ними гратися? Чи безпечна ця іграшка? Молодці? Чи безпечний цей предмет? Вірно, чому він небезпечний? Чи безпечні ось такі іграшки? А вже ж, чому вони небезпечні? Чи безпечна гра з термометром? А вже ж ні. Чому? Чи безпечно гратися з ліками? А вже ж ні. Чому це небезпечно? Чи безпечна ця іграшка? Вірно, чи безпечні ось такі іграшки? Ні, чому вони небезпечні? А чи безпечно гратися? От кислотою. А вже ж небезпечно чому? Чи безпечна ця іграшка? Так, молодці. Чи безпечно гратися дрібними іграшками та предметами? Вірно, чому це небезпечно. Молодці діти! Ви вірно визначили безпечність предметів. Гадаю, ви всі запам'ятали, якими іграшками не варто гратися. Тому що можна зашкодити своєму здоров'ю. Діти, будьте обачні при виборі іграшок для гри. Пропоную вам намалювати вашу улюблену іграшку. Ваші малюночки будуть чекати у повідомленнях. Молодці мої розумнички, ви були уважними, старанними. Дякую вам. До побачення, до нових зустрічей!